Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, субота. Є дуже цікаві новини. Я зроблю їх максимально лаконічними для вас. Обіцяю сьогодні не бути таким довгим, як вчора ввечері, але просто вчора була неймовірна кількість заяв, тому ви мали їх всі знати. А зараз про те, що Сполучені Штати Америки нібито змінили свою думку щодо нашого членства в НАТО, але це ще не точно. І Китай готується до війни. Сі Цзіньпін дав відповідне розпорядження своїм військам. І це вже не жарти. Про все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим друзям, розміщуйте посилання на ті відео, які вам до вподоби з цього каналу у своїх соціальних мережах. Ми так збільшуємо аудиторію, ми активно зростаємо, я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Отже, друзі, Сполучені Штати Америки готові запросити Україну до НАТО, про це пише французьке видання Le Monde, ну, звісно, з посиланням на джерела у Еммануеля Макрона. У п'ятницю Байден зустрівся з лідерами Німеччини, Великої Британії, Франції. Проти вступу України до НАТО Сполучені Штати Америки нібито більше не заперечують. Ну і так само сьогодні Німеччина, кажуть, може пристати на позицію США, і вони будуть разом просувати цю тему вже після того, як відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. Тому що є умова. Якщо на виборах переможе Камала Харріс, а це не точно, тому я і кажу, що не точно, тоді в оцей період між передачею влади Джозеф Байден буде займатися питанням просування нашого членства в Альянсі. Чому так? Ну, для мене дуже дивно. Якщо ти за, то чому ти нині це не говориш і не робиш? Ти можеш так само передати, ну, якщо вже так, то й незручну е, паличку естафетну Трампу, якщо раптом він переможе на виборах. Але чомусь Джозеф Байден вголос це не говорить, тому я поки що сумніваюся в достовірності цієї інформації, але оскільки вже є відповідна розмова в західній пресі, це означає, що ведеться активна підготовка до зміни позиції Сполучених Штатів Америки. Звісно, Le Monde це ще не активно, але доволі поважне видання, зливи від французів, ймовірно, значить, Макрон виступає за наше членство. У виданні пишуть, що активними супротивниками нашого членства будуть Угорщина та Туреччина, але я думаю, що в тому числі інші якісь країни знайдуть привід говорити, що ні-ні, ми поки що не готові приймати Україну до НАТО. Але може скластися, друзі, так ситуація, що ми дійсно несподівано станемо членами Альянсу, навіть самих для себе несподівано. Чому я зараз вам скажу цю версію? Але ще наведу і коментар віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, яка сказала, що питання вступу України до НАТО без тимчасово окупованих Росією територій не обговорювалося. І наша влада не дуже хоче таке обговорювати, хоча Зеленський сказав, що така дискусія кулуарно ведеться, але, мовляв, йому про це не говорили.
Я сумніваюся, що йому не говорили, йому говорили, але офіційних пропозицій точно на Банкову таких не надходило, бо ми б уже про це з вами знали. Ну а тепер про Китай, як я сказав на початку цього відео, китайська влада закликала війська посилити свою готовність до війни. Лідер Китаю Сі Цзіньпін зробив свої коментарі під час відвідування бригади ракетних військ Народно-визвольної армії в четвер. Солдати повинні, далі пряма мова, підвищити свій стратегічний стримуючий бойовий потенціал, сказав Сі. Це фактично, друзі, офіційна заява і прелюдія до початку Великої війни, де на одній стороні виступатиме вісь зла, а на другій стороні виступатиме західна демократія, демократичний світ, не лише західна, а в тому числі й демократичні країни у Східній Азії. Такі є Південна Корея, Японія. І це якраз буде серйозний привід для Заходу миттєво ухвалити рішення щодо членства України в Північно-Атлантичному альянсу. Тому що сьогодні немає жодної іншої армії світу серед країн Альянсу і також країн західного демократичного світу, які б мали такий величезний військовий досвід практичний. Не випадково Кім Чен Ин хоче відправити свої війська до Росії, а потім і до України. Він хоче набути цього досвіду на тлі військових конфліктів, які можуть розгорнутися після долучення Китаю до війни, на якій стороні, то Північна Корея може розпочати військову експансію проти Південної Кореї. І це не вигадки. Ситуація на Корейському півострові край нестабільна, я вам про це розповідав ще сьогодні вранці у своєму відео. І вже на активність Північної Кореї звертають увагу в Сполучених Штатах Америки, але також по-різному. У США голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер вимагає від Білого дому негайно провести брифінг на тлі повідомлень про те, що війська Північної Кореї можуть брати участь у бойових діях проти України на боці Росії. Але в Білому домі заявили, що вони не бачать поки що підтверджень того, що північно-корейські війська є на території Росії, ну і в Україні загалом. Офіційно їх про це ніхто не повідомляв. Але якщо К Н Д Р відправить війська на війну проти України, це свідчитиме про відчай Російської Федерації. Я вам вже вранці про такі відчаї говорив, його озвучувала британська сторона. Але і британці також не мовчать. Вони роблять справді гарні заяви, натякаючи на те, що відносини з Китаєм, із Північною Кореєю, із Росією будуть непростими. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі закликав Китай розслідувати звинувачення проти Китаю, звісно, у постачанні зброї Росії для використання у війні проти України. І сказав, що це може зашкодити стосункам Китаю з Європою, якщо така інформація підтвердиться.
Цю заяву він зробив під час офіційного візиту до Пекіну і повідомив це своєму колезі із Китаю, міністру закордонних справ Китаю Ван Ї. Британія, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина з різною тональністю, але з абсолютно однаковим наміром говорять сьогодні про те, що все-таки є небезпека з боку вісі зла. Але заяви поки що ці, звісно, максимально дипломатичні. Ну, я, наприклад, би читав би заяву Девіда Лемі, міністра закордонних справ Британії, як не те, що натяк, а звинувачення Китаю в тому, що вони постачають зброю до Росії. Якщо не так, то доведіть або спростуйте. Але в цей же час Сі Цзіньпін дає команду військам китайської визвольної, народно-визвольної армії розпочати підготовку до війни. Ще не зрозуміло, наголошую, де ця війна буде, де саме Китай долучиться до неї. Можливо, це буде і Тайвань, ми поки що можемо лише здогадуватися. Але це все ознаки того, що плани американців про те, що Росія і Китай можуть напасти на країну НАТО там в якомусь двадцять сьомому році, чи, як каже німецька розвідка, буде удар по країні НАТО в Європі в тридцятому році, ці плани можуть рухнути в один день. Ми не знаємо поки що військового потенціалу Китаю, але враховуючи те, що вони активно поповнюють свої стратегічні запаси паливом, зерном, іншими сировинами, то це може означати не те, що я стовідсотково стверджую, але готовність фактично Сі в певний момент оголосити рішення про початок воєнних дій. І дискусія стосовно того, що ситуація в світі суттєво погіршується, вона вже почала розгортатися і в західній пресі. Ну, зокрема, сьогодні на сторінках The Telegraph, британського видання, свою колонку опублікував колишній офіцер британської армії, військовий експерт Гаміш де Бретон Гордон. Він пише про наступне. Я не буду вам переповідати всю колонку, це не настільки важливо, головне зрозуміти суть. Або план Зеленського, каже він, ми виконуємо, або готуємося до війни з Росією протягом року. І я думаю, що військові роблять такі висновки не випадково. Звісно, я не сумніваюся у тому, що пан де Бретон Гордон погодив свою позицію із урядом Великої Британії, з Кіром Стармером, тому що я вам ще вранці, коли записував відео, говорив, що ну, британці дещо іншої думки про наші перспективи в Альянсі, про те, як ми маємо оборонятися, як бити по ворогові і так далі. Я не виключаю, що на тлі таких сьогодні загроз з боку Росії, Китаю, Північної Кореї Захід стриманіший у постачанні зброї до України. Тому й говорить нам: виготовляйте більше своєї зброї, боріться з корупцією, слідкуйте за тим, щоб гроші не зникали куди не потрібно, не викладайте е, тротуарну плитку, куди не треба, не будуйте дороги тоді, коли не треба і де не треба, і більше витрачайте на оборонну промисловість, тому що сьогодні питання безпеки є питанням номер один. Ну, сьогодні, до речі, один із нідерландських чиновників саме так і говорив, що ну, варто було б все-таки звернути Україні увагу на те, який рівень корупції там є, аби це було прибрано як одна із умов вступу до НАТО. Але я, друзі, вам скажу, що не виключаю, якщо розпочнеться щось дуже грандіозне у військовому протистоянні, де буде кілька таких джерел військових конфліктів, то Україна буде долучена до НАТО, ще раз на цьому наголошую, дуже швидко, без будь-яких умов. Ну а тепер до подій в Україні та Ізраїлі, тому що в Ізраїлі також сьогодні стався інцидент. Там був замах, спроба замаху на життя прем'єр-міністра Нетаньяху, про це скажу, а зараз про мобілізацію в Україні. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили зниження темпів мобілізації. Якщо раніше вдавалося ну, мати приблизно тридцять п'ять тисяч на місяць мобілізованих, яких відправляли до військових навчальних центрів, то нині ця кількість становить приблизно двадцять тисяч, тому що ну, кількість облікованих вона зменшується в силу того, що багатьох мобілізують, а інші на облік не стають. Таких у нас понад шість мільйонів чоловік мобілізаційного віку, які просто уникли виконання норми згідно закону, який був ухвалений навесні, про необхідність оновлення своїх даних, чи то в Т Ц К, чи в Резерві Плюс. Тому я думаю, що тут ще рухи певні будуть. І що стосується зниження мобілізаційного віку і притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення своїх даних і таке інше. Так от, це ще не вся історія про мобілізацію. Сьогодні сухопутні війська Збройних сил України попередили, що за спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників Т Ц К та С П, можуть порушувати кримінальні справи. Тобто, якщо ви чи хтось інший, будь-який блогер, чи от навіть я, да, будуть розповідати про те, що Т Ц К м, здійснюють якісь незаконні дії, і наші висловлювання будуть трактуватися, можливо, так, кимось, як е, саме приниження, спекуляція і так далі, саме працівники Т Ц К, то вони можуть порушувати проти такої особи питання про порушення кримінальної справи, бо безпосередньо Т Ц К то не можуть порушити кримінальну справу, але відповідне звернення до органів правопорядку, правоохоронних органів вони можуть направляти. Ну, це такий тонкий натяк на те, щоб ми не дуже критикували співробітників територіальних центрів комплектування. Ну, от така, друзі, реалія. Я думаю, що далі буде веселіше. І тепер до е, самого Ізраїлю, про що я вам говорив. Справа в тому, що е, стало сьогодні відомо, що безпілотник врізався в будівлю в поселенні Кесарія біля приватної резиденції прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Про це повідомляє місцеве видання. Прем'єра та його дружини вдома в момент інциденту не було, але наскільки я дізнався, ну, в принципі, дізнатися це не так складно, про це є інформація в ЗМІ, Нетаньяху, в принципі, не проживає в цьому будинку. Це його приватна резиденція, він проживає в службовому приміщенні, це також офіційна інформація.
Ніхто там не постраждав, хоча там безпосередньо перебуває постійно охорона, але цей безпілотник прилетів з Ливану як помста через те, що Ізраїль знищив ватажка Хамасу. Ну а Хамас, Хезбола, Хусити, в принципі, це той же самий Іран, який не полишає спроб все ж таки продовжувати війну проти Ізраїлю. Але це не так все буде дуже просто, тому що Ізраїль за багато років навчився воювати проти всіх терористів, і їм це вдається дуже непогано. Хоча нарікань на адресу Ізраїлю дуже багато через те, що страждає цивільне населення, яке покриває терористів. Про це чомусь на Заході забувають поточнити. І е, Ізраїль поінформував Білий дім про те, що він буде наносити удари по Ірану, який фінансує ці терористичні організації. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив, що знає, як Ізраїль відповість на масовану ракетну атаку Ірану. Бо для Сполучених Штатів Америки це дуже чутливе питання перед п'ятим листопада. Вкотре вам повторю, що якщо будуть нанесені удари по нафтових об'єктах Ірану, ну, звісно, тоді буде всім дуже непросто в усьому світі. Так, від цього матимуть певний профіцит на Росії, але, до прикладу, для Китаю це буде дуже неприваблива історія, тому що він купує дуже багато нафти у Ірану, дешевої, ну і поповнює свої стратегічні запаси, не випадково. І стало відомо сьогодні, що в цю всю історію продовжує вмочувати свого носа Росія. Ну, звісно, це вже фактично, як на мене, вибудувався такий альянс Іран, Китай, Північна Корея та Росія. Захід поки що не хоче це визнавати, він називає це вісь зла, але уникає формального тлумачення того, що це вже сформований антизахідний альянс, і рано чи пізно доведеться вести воєнні дії проти них. Але тут питання, хто перший почне. Так от, Росія продовжує розглядати можливість посилення не тільки Ірану, а й його союзників і ополченців, постачаючи більш серйозне озброєння, що може посилити конфлікт з Ізраїлем. Про це пишуть сьогодні у засобах масової інформації. Про що, власне, йде ця мова? Мова йде в першу чергу про авіацію. Це літаки Су тридцять п'ять. Нині розглядається питання підготовки пілотів, але я думаю, що там давно ці всі програми запущені. І тим паче те, що я знаю, то Іран давно має контракти з Росією на постачання саме таких е, літаків. І в тому числі Іран зацікавлений в системах протиповітряної оборони. На тлі активної війни Росії проти України, то, звісно, з П П О на Росії вкрай все непросто, а от літаки вони, звісно, можуть поставити до Ірану, і вони зацікавлені в тому, щоб посилювати військові спроможності дійсно цієї країни, враховуючи те, що Китай готується до війни, Північна Корея активно готується до війни, Росія її веде, Росія навчає північнокорейців, як воювати, не випадково, ну і Іран також буде зацікавлений в посиленні власних військових спроможностей. Це розуміють в Сполучених Штатах Америки, поки що ніяк не коментують, дуже обережно до цього відносяться, думають пересидіти, як на мене, але пересидіти не вдасться. Хоча не виключаю, що вони чудово розуміють те, що відбувається на геополітичній авансцені, і готується до цього. Бо, до прикладу, Франція повідомила сьогодні, що якщо Росія навчає іранських пілотів управляти літаками Су тридцять п'ять, ну тому чому б нам не навчати українських пілотів керувати літаками Міраж дві тисячі. Я, звісно, зараз жартую, ніхто нікому в противагу цього не робив, але ми робимо своє, росіяни, на жаль, роблять своє. Ну і добре, що французи все ж таки вирішили віддати нам ці літаки, які надійдуть в Україну уже з першого січня. Кількість я вам сказати не можу, ну, в принципі, це не так то і не повідомляється, але активно в цьому плані робота ведеться. Це офіційне повідомлення міністра закордонних справ України. Друзі, на сьогодні всі новини. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Завтра обов'язково тут побачимося знову. Тому не забудьте натиснути на дзвіночок. Ви відразу отримуєте повідомлення, коли тут виходять нові відео і можете їх переглядати. Будь-яка активність під відео допомагає нам розвивати канал. І тут нас з вами розумної аудиторії, яка знає правдиву інформацію, стає все більше. Без пропаганди і без будь-якої цензури. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!